Учора ввечері ворог атакував Полтавщину трьома балістичними ракетами. дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий день війни в Україні. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова, за кадром журналісти «Візиту» з інформаційним підсумком середи дев'ятого жовтня. Анонсуємо за темами сюжетний перелік новин міста. Вандалізм зупинок громадського транспорту у Кременчуці. Обмежено придатні до двадцяти п'яти років тепер можуть отримати відстрочку. Верховна Рада ухвалила закон. За чотири роки на Полтавщині лісівники висадили більше двадцяти шести мільйонів нових дерев. Проведене знешкодження та знищено близько сорока вибухонебезпечних предметів, серед яких ворожі Б П Л А. У Кременчуцькому музеї військової історії нові унікальні експонати з самої Курщини. Вчора ввечері ворог атакував Полтавщину трьома балістичними ракетами. Про це в телеграм-каналі повідомив очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. Є пошкодження промислового об'єкта в області. За попередньою інформацією, без постраждалих, зазначив він. Як повідомили в телеграм-каналі Повітряні сили Зе Се У, у ніч на дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ворог завдав удару по Полтавщині трьома балістичними ракетами «Іскандер» із Курської області, а також більш ніж двадцятьма ударними Б П Л А із Приморсько-Ахтарська Російської Федерації, а також із мис Чауда, Крим. До відбиття нападу залучилися авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України, йдеться в повідомленні. До інших тем Верховна Рада України ухвалила рішення щодо припинення мобілізації для тих військовозобов'язаних чоловіків віком до двадцяти п'яти років, які за станом здоров'я визнані непридатними до служби в мирний час, але обмежено придатними у воєнний час. За цей закон проголосували триста одинадцять депутатів. Документ унеможливив мобілізацію осіб молодших за двадцять п'ять років, які не проходили військову службу чи військову кафедру, але були визнані обмежено придатними до скасування цього статусу. Водночас демобілізація обмежено придатних чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років поки не передбачена. За словами народної депутатки Ірини Геращенко, донині існувала законодавча колізія щодо таких чоловіків. Вони перебувають на обліку як військовозобов'язані, а процедури їхнього переведення на облік призовників наразі немає.
І законопроект щодо усунення цих колізій про неможливість мобілізації двадцятип'ятирічних обмежено придатних був нашого авторства. Дійсно, ми дякуємо всім колегам, а підтримали його триста одинадцять народних депутатів. Це дуже і дуже важливо. Наступний крок – це дійсно демобілізація тих обмежено придатних вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних юнаків, які зараз знаходяться в Збройних силах України. Питання дійсно дуже серйозне, на кого їх замінити. І тут наша команда також дала свої пропозиції. Ми вважаємо абсолютно несправедливим те, що, наприклад, стовідсоткову бронь сьогодні мають Де Бе Ер, прокуратура і інші силові репресивні органи. Якщо навіть на держслужбу п'ятдесят тільки поліція, так, абсолютно.
Поліція патрульна, яка збирає хабарі на дорогах.
І якщо сьогодні а, держслужба, наприклад, має п'ятдесят відсотків тільки броні, мабуть, цей е, е, механізм має бути задіяний і до правоохоронних цих всіх репресивних органів. Це наша конкретна пропозиція.
Нагадаємо, з четвертого травня почали діяти зміни до наказу Міноборони, за якими В Л К тепер не може надати військовозобов'язаному статус обмежено придатного до служби. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мали статус обмежено придатний, повинні пройти В Л К повторно до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Наш випуск триває до інших тем. Сьогодні у Крюківському райсуді Кременчука розпочався розгляд справи щодо викрадення двадцятип'ятирічним жителем Кременчуцького району, який називає себе трансгендером, з міського перинатального центру новонародженої дівчинки. Про це у своєму телеграм-каналі написав редактор видання «Кременчуцька газета» Олег Булашев. Саме чотирнадцятого липня цього року чоловік проник до післяпологової палати медзакладу і, скориставшись відсутністю породіллі та медичного персоналу, викрав новонароджену дівчинку. Дитину він поклав у заздалегідь підготовлений пакет та вийшов із приміщення. На вулиці викликав таксі, на якому приїхав до місця свого проживання, де утримував маля. Правоохоронці затримали чоловіка шістнадцятого липня. Свій вчинок він пояснює бажанням мати дитину, яку ніколи б не зміг народити. Сьогодні у залі суду розглядалося клопотання про продовження строку тримання підозрюваного під вартою. Прокурорка Трофименко попрохала продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів, а адвокатка Литвиненко та сам підозрюваний просили випустити чоловіка з СІЗО під домашній арешт. Сам підозрюваний аргументував це поганим станом здоров'я, необхідністю утримувати літню мати, яка не може сама себе забезпечити. Я не є загрозою для людей, у мене не було поганих намірів. Це все через перше кохання. Морально і психологічно мене вже вбили, казав під час засідання підозрюваний. Заслухавши сторони, суддя Світлана Фадєєва, як і раніше робили її полтавські колеги, застосувала до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів, пише у своєму телеграм-каналі Олег Булашев.
Про інше, у Кременчуці частішають випадки, коли невідомі розбивають скляні основи зупинок громадського транспорту. Тож ми намагалися з'ясувати, чи доречно взагалі встановлювати скляні зупинки, скільки зупинок у місті розбили загалом та як поліція карає винуватців.
Шлях до покращення якості міських зупинок розпочався з ось таких скляних та досить сучасних. Як розповів під час останнього прийому віцемер Іван Москалик, загалом на балансі комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» знаходиться двісті шістдесят вісім зупинок громадського транспорту. Ну а тепер про погане. На тринадцяти з них скло розбите вщент невідомими.
Тому вони попрохали передбачити їм кошти, це близько чотирьохсот тисяч для відновлення скла, для відновлення елементів друку на склі, ну, в темі там Кременчука, ну, як це робиться на зупинках громадського транспорту, це десь орієнтовно там сорок два скла. Ну, але я знаю, що по кожній ситуації такій Благоустрій Кременчука пише відповідну заяву до правоохоронних органів і останні займаються цим.
Ну а поки правильність вибору саме скляних зупинок для встановлення в місті питання риторичне, ми поцікавилися у речниці Кременчуцького райуправління поліції Анни Васенко, яке покарання передбачено винуватцям.
Кожна ситуація по-різному. Коли людина, ну, хуліган, з хуліганських проявів розбиває, коли там були випадки, коли стріляли в зупинку. Все залежить від мотиву і також враховується і сума завданого збитку, тобто яке, яке пошкодження. Людині, яка пошкодила, розбила майно, передбачено або ж адміністративну, або ж кримінальну відповідальність.
А тепер, власне, про людей, яким і доводиться чекати транспорт на зупинках. Ми поцікавилися у кременчужан, чи вважають вони доцільним встановлення у місті саме скляних зупинок громадського транспорту, як альтернатива іншим з більш надійних матеріалів.
Думаю, ні.
Чому?
Не знаю. Жарко, сонце світить. Краще пусть вони будуть якісь затемнені.
Потрібні. А, на вашу думку, чим вони зручніші, ніж звичайні металеві?
А в них хорошо видно транспорт, як іде.
Да, звичайно, потрібно. Треба облагоражувати.
Думаю, що в наш час краще металеві.
Чому?
Ну, тому що в нас зараз іде війна і можуть скло ж, воно ж може побитися, і це небезпечно. Тому я вважаю, що краще робити металеві.
А зупинки нам все рівно, чи вони желізні, чи вони стекляні, аби вони нас захищали.
Я думаю, що лучше скляні. Так буде оригінальніше і місто буде краще виглядати.
Наверно, для наших людей треба металеві, тому що б'ють скляні дуже. Так що я думаю, що якийсь, якусь треба знаходити перспективу між стеклом і желізом, тому що для наших людей по-другому не можна.
До слова, за результатами останніх тендерів, які виграла, наприклад, підприємиця Білкіна, у квітні цьогоріч, відома за скандальними бордюрними закупівлями, капремонт однієї скляної зупинки може коштувати місту від вісімдесяти двох до ста сорока восьми тисяч гривень. Так, у вересні комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» замовило у ФОП Білкіна капітальний ремонт двох зупинок по вулиці Нескорених. Відповідно до тендерів, сума робіт склала понад чотириста шістдесят тисяч гривень.
За чотири роки на Полтавщині лісівники висадили двадцять шість і три мільйони нових дерев на площі чотири тисячі дев'ятсот тридцять чотири гектари. Це близько вісімнадцяти дерев на кожного жителя області. Про це на брифінгу в офіційному медіа-центрі Полтавщини розповів заступник директора Слобожанського лісового офісу державного підприємства «Ліси України» Сергій Венгер.
Протягом дві тисячі двадцять першого — двадцять четвертого років у Полтавській області висаджено, висаджено лісових культур на площі чотири тисячі дев'ятсот тридцять чотири гектара, а це близько двадцяти шести і трьох мільйонів нових дерев. Для порівняння я хочу сказати, що це приблизно вісімнадцять дерев на кожного жителя Полтавської області. Додам, що показник створення нових лісів на Полтавщині є одним із самих найкращих на Україні. І за останні три роки нам вдалося збільшити цей показник на півтори відсотки. Це з вісім і сім відсотків до дев'яти і двох відсотків.
Також цієї осені філії лісового господарства області продовжать висаджувати нові ліси. Як тільки погодні умови будуть сприятливі, розпочнеться осіння посадкова кампанія. Лісівники Полтавщини готові висадити один і п'ятнадцять мільйонів сіянців дерев на двісті шістдесяти двох гектарах.
Наші філії продовжують садити ліс у межах програми «Зеленої країни» та відмовляються від монокультур. Що це означає? Це означає, що восени переважно висаджуються, висаджуються листяні породи. Навесні сосну, звичайно, з домішками листяних дерев. Що сюди входить? В домішки листяних дерев входять береза, клен, дуб та кісткові, яблучні, абрикоса, алича та інші дерева. Що ще це дає? Це дає можливість виростити в майбутньому стійкий ліс до насаджень, лісові насадження до зміни клімату.
Про інше, понад триста жінок-переселенок отримали благодійну допомогу засоби гігієни та догляду від благодійного фонду Артема Марченка.
Ми отримали цю допомогу завдяки міжнародним фондам. Допомога надійшла саме з Німеччини. Дякуємо безмежно нашим донорам і тим всім тим, хто допомагає на міжнародному рівні. Оголошення про видачу гігієни жіночої було розміщено в нашому телеграм-каналі «Допомога Марченко». Люди зареєструвалися і за попередньою реєстрацією прийшли на видачу гігієни.
Кожен українець, який, на жаль, опинився далеко від дому, друзів, рідних, звичайного укладу життя, розуміють важливість справи і високо оцінюють таку допомогу. Пані Яна, переселенка з Донецької області, розповідає, що отримує ту допомогу не вперше за час війни.
Постіль отримували, подушки, продукти харчування, гігієну. Дітям дуже допомагає. Солодощі дуже приємно дітям, дуже часто видають солодощі. З двадцять другого року, як перемістили, перемістилися, допомагає. Дуже дякую.
Вдячність за стійку та непохитну позицію підтримці та готовність прийти на допомогу у скрутні часи висловили і медперсонал міської дитячої лікарні. Того ж дня волонтери благодійного фонду Артема Марченка привітали медиків педіатричного відділення з нагоди професійного свята Міжнародного дня лікаря, яке припадає на перший понеділок жовтня. Продуктові і гігієнічні набори та солодощі. п'ятдесят таких пакунків отримали медсестри лікарні.
Дякуємо великим за підтримку. Ми дуже вам вдячні за вашу щиру допомогу.
Ви чому найбільше зраділи, як узнали?
Саме головне, що ви зробили для нас дуже приємну увагу, ви виділили нашим працівникам. Дякую.
Ми хочемо виразити велику подяку фонду Артема Марченка за допомогу, великий внесок і за те, що він не забуває за дитячу лікарню, за малих пацієнтів, яким надається щодобова допомога. Велике дякуємо.
У Кременчуцькому музеї військової історії нові унікальні експонати з самої Курщини бачив та розповість Влад Плаксій.
Волонтери та військові передали до Кременчуцького музею військової історії залишки російського Б П Л А, який займався розвідкою наших позицій під Суджею, а також кулемет від ворожого танку, який було знищено на тому ж напрямку. Окрім того, у музеї з'явилось безліч екземплярів російської форми різного роду військ та документи військовослужбовців прикордонних ворожих загонів.
Військовослужбовець з позивним Агапіт привіз ось такі цікаві речі також з того напрямку. Тут і шеврони, ви бачите, і погони. Ну і, до речі, дуже цікава ось така кокарда. Російські, ви знаєте, ось такі вони. А ось така, ну це різновид якийсь. Дякуючи нашим хлопцям, а там зараз службу несе пошуковець, який займався Пошукової роботи до війни. Він піднімав артефакти Другої світової війни, Першої світової війни. Він людина, яка розуміє, що потрібно для музею. І е, те, що він передав, ну, ну дуже цікаве. Ось починаючи, е, це кілька, він до десяти комплектів форми передав. Частково я ось тут виклав. Це ось така форма зимова російського військовослужбовця. Ось тут, бачите, армія Росії написана. Це ось така куртка осіння демісезонна російського військовослужбовця, танкіста. Оце дуже цікавий колір форми. Він дуже нагадує есесовську форму Другої світової mm-hmm. війни. Здається, що вони перехопили цю ідею і зараз починають робити ось такого кольору форму.
Окремої уваги, за словами Володимира Полякова, заслуговують грамоти за захист державного кордону Російської Федерації.
Вони так її захищали, що ми від них тільки познаходили, я ж кажу, шеврони, погони, грамоти і все. Куди вони і як вони тікали, вже важко сказати. Ну, також є там ось такий календарик, а, до речі, і там висить. Потім відзнімете. Ось такі цікаві книжки теж з Курської області. Это столетие там учреждения лесного департамента. И тут император Павел, император Александр, император Николай. Короче, куча імператорів. Я думав, що я побачу імператора Володимира, но закінчилось Ніколаєм.
Також ексклюзивним експонатом є чеченська форма, чи то таке собі парадне вбрання. За словами керівника музею Володимира Полякова, це складно назвати формою. Разом з формою передали і молитву арабською та російською. Щоправда, судячи з рублених ран на тканині, це окупанту не дуже то й допомогло.
Осколки порубали трошки цього чечена, який вирішив захищати після того, як Грозний був стертий з, з обличчя землі. Він вирішив захищати. Ось така шапочка чеченська.
Краще б він собі каску купив.
За словами пана Полякова, не слід забувати про те, що ворог завжди модифікує і свою форму, і наповнення свого спорядження, тож треба враховувати небезпеку і не втрачати пильність та також розвиватися.
Головний убор теж, теж є е, ну, цікаві задумки.
Тут кокарда, тут кокарда, якщо опускаєш, видно, тут пристягуєш. Получається ось так. Зроблено так, щоб можна було слухати, уші свободні.
Мгм.
Ну, вірьовки, щоб в этот, ось так зроблено, без этот. Ось такий зимовий головний убор у них знаходиться. Що ще? Ну, вони скопіювали фірму Лова. І ось такі берці. Це їх армійські зараз берці. Це фірма, компанія Фарадей, город Москва, випускає для Збройних сил. Теж додумуються, зроблені такі безрукавочки. Для ведення бою теж удобно, прикриваючи, ну, тепло даючи тілу, дають свободу рукам. Ось такі вітровка легка, дощ, водозахисна. Ось такі у них вітровочки. Ну і, як я казав, ось такі рюкзаки. Казань, ранець патрульний, розвідчик. Ось так він зроблений.
Окрім артефактів цієї війни, один з військовослужбовців-пошуковців на ім'я Іван Лисенко передав до музею залишки Другої світової, які викинуло в результаті активних боїв на Курщині.
Це перша така цікава протитанкова міна Т М Д сорок чотири сорок четвертого року, дерев'яна е, этот, каска того часу. Це каска з е, Другої світової війни. Ось така вона на три кльопочки. Гранати, ось такі протитанкові гранати. Ручна Р П Г сорок сорокового року випуску, ось така вона. Ну, іноді в фільмах бачите, ті ще три штуки прикручують і під танки там. <clears throat> Ось така Р Г сорок два. І, до речі, ці гранати досі зустрічаються на фронті. Ще з Другої світової війни.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це саперна лопатка.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ось така, теж Друга світова війна. А це трошки німці. Каска і магазин від кулемета. Ось такі от.
Наприкінці зустрічі та презентації експонатів керівник музею щиро подякував всім, хто зберігає та вносить свій вклад у збереження військової історії.
Ви бачите, привозять бійці, які знаходяться на нулі. Але вони, е, помінялась тенденція. Зараз хлопці, військовослужбовці розуміють, що все, що вони передають в музей, воно буде збережено, а потім вони можуть прийти зі своїми дітьми, зі своїми онуками і показати, яка була війна, розказати про неї, щоб діти побачили і діти розуміли, як їх батьки захищали Україну.
Пан Поляков наголошує, наше завдання – зберегти та показати це залізяччя наступним поколінням, аби жахи війни ніколи більше не повторилися після перемоги.
За повідомленням управління вибухотехнічної служби поліції Полтавщини, з початку дві тисячі двадцять четвертого року працівники вибухотехнічної служби поліції Полтавщини здійснили понад дев'ятсот двадцять службових виїздів на повідомлення про загрозу або за фактом вибуху виявлення вибухонебезпечних предметів. Проведено знешкодження та знищено близько сорока вибухонебезпечних предметів, серед яких ворожі Б П Л А. Окрім цього, вибухотехніки поліції залучаються до оперативного розмінування деокупованих територій. Зокрема, особовий склад вибухотехнічної служби поліції Полтавщини виконує завдання з оперативного розмінування Херсонської області. Ними виявлено тисячі боєприпасів і вибухонебезпечних предметів, протипіхотні та противотанкові міни, авіаційні бомби, розтяжки різного виду, нерозірвані боєприпаси і таке інше. Про інше, у Кременчуці можуть знести один із будинків, а на його місці побудувати новий житловий комплекс. Схоже, багатолітній нерозв'язаний конфлікт здачі в оренду землі на вулиці Івана Мазепи разом з житловим будинком і його мешканцями незабаром знайде вирішення. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Нагадаємо, що у дві тисячі тринадцятому році Кременчуцька міська рада здала в оренду акціонерному товариству «Укртранснафта» землю на розі вулиць Івана Мазепи та Академіка Маслова задля будівництва багатоповерхівки. Тоді ж орендодавець мав знести будівлі та компенсувати збитки двом власникам квартир. Однак на той час не всі мешканці будинку погодилися з таким рішенням. Сьогодні ж будинок знаходиться у вкрай аварійному стані. Про це говорить мешканка однієї з квартир будинку Євдокія Старушко. Вона ж благає, аби керівництво міста якомога швидше вирішило питання будівництва та відселили жінку в інший будинок.
У восьмому році, коли вже е, вот это упала криша і дощ пішов, то там уже нічого. А ще був пожар. Свята тут немає, а тут є. Бачите, чого? Тут не можна було жити. Вода виступала ето, із підвалу.
Та під час останнього прийому віцемера з питань будівництва Дмитра Кравченка стало відомо, що у землі вже змінився інвестор, який планує на тому місці звести новий житловий комплекс.
Для того, щоб щось почати будувати там, відповідно до чинного законодавства, ми Цю, цю аварійну будівлю повинні знести. Але знести ми її зможемо тільки коли власник ділянки надасть майно проживаючим там, а вони перепишуть на нього свої майнові права. Раніше не буде, бо у нас прописано в рішенні міської ради, що виключно за розселення тих людей може щось там з'явитися.
Так, за словами Дмитра Кравченка, згодом ця ситуація має знайти рішення. Однак на сьогодні детального плану дій поки немає. Тож мешканцям будинку залишається лише чекати.
І наостанок синоптичні прогнози на четвер, десяте жовтня. Протягом всього дня у Кременчуці хмарно, без опадів. Вночі від одинадцяти до п'ятнадцяти, вдень максимально двадцять один з плюсом. Насолоджуємося жовтневим теплом, слідкуємо за новинами, телефонуйте нам і розповідайте, що вас хвилює чи обурює. Тримаємо зворотній зв'язок, наші контакти зараз на ваших екранах. Побачимось вже дня прийдешнього і обов'язково бувайте здорові!